Російські окупанти обстріляли з артилерії житлові квартали Херсона, повідомив голова військової адміністрації Олександр Прокудін. Постраждала 85-річна жінка. Їй надали медичну допомогу на місці. В одному з будинків вибиті шибки, зруйнований фасад та стіни.
Олександр Толоконніков, очільник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА. Вітаємо вас. На жаль, ситуація незмінна, адже доходять повідомлення до нас, що і на тимчасово окупованих територіях Херсонщини окупанти вбивають українців, розстрілюючи і так само обстрілюючи з артилерії, скидаючи авіаційні бомби на правобережжя вже деокуповані території, так само поранені є і вбиті.
Вітаю, добрий день.
От розкажіть про ситуацію станом на тепер щодо минулої доби.
Перш за все, хочу подякувати нашим силам оборони за збиття двох винищувачів російських, які в тому числі кошмарили і авіаційними бомбами керованими, кошмарили правобережжя, скидали керовані авіабомби на Бериславський район, Херсонський, в тому числі і на плацдарм на лівому березі. Так, дійсно, сьогодні, мабуть, з 11 години десь годину росіяни обстрілювали прибережні райони центрального району Херсону і сам центральний район. Так, там внаслідок, як ви вже сказали, обстрілу одного із будинків потрапляння було в житловий будинок, там знаходилась бабуся 85 років. Вона, слава Богу, знала не сильних поранень, але контузію отримала, акуботравму, була надана їй медична допомога. Також після обід в Іванівці Білозерської громади, Іванівка була під обстрілом, прилетів снаряд на подвір'я, там знаходилось подружжя, отримали поранення, жінки 76, чоловіку 81 рік, чоловік зазнав більш тяжкі поранення середнього ступеню важкості, жінка легкі поранення, обоїх з мінно-вибуховою травмою, з контузією було доправлено до лікарні. Зараз дообстежуються. І також вчора випадок стався з недбалості одного із херсонців. Він розпилював вибухонебезпечний предмет в себе на подвір'ї, і цей предмет вибухнув. Чоловік отримав поранення, також акуботравму, поранення осколками. Зараз в лікарні лікарі також допомагають йому. Така ситуація на зараз, що будемо надіятися, що більше без постраждалих за сьогодні буде.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, ворог б'є по Херсону щодня. Якими силами вам сьогодні вдається відновлювані роботи проводити?
Ну, перш за все, це робота наших комунальників, це і першочергове закриття вікон, стелі, допомога з ремонтом таким першочерговим. Це Херсонська аварійна рятувальна служба обласна, яка працює майже цілодобово, виїжджають на обстріли, там через півгодини, годину вже виїжджають з ОСБ, з плівкою, допомагають людям, щоб в такий зимовий час, в час холодів людям якомога швидше допомогти. Вони вже працюють майже більше 9 місяців, вже налагоджена робота. І вже не тільки закривають вікна, там ремонтують криші і в адмінбудівлях, і там багато що у нас руйнується і медзакладів, і дитячих садочків, школи, все вони виїжджають, не тільки по людях їздять, ну і, звичайно, першочергово до людей. Так капітально щось будувати зараз, ремонтувати саме в цих прибережних районах немає можливості, але продовжується робота по регіонам завдяки ініціативі президента. Ця ініціатива «Пліч-опліч» продовжує працювати під контролем це Офісу президента Андрія Єрмака та Олексія Кулеби. Вони постійно тут на зв'язку, приїжджають, контролюють це. Робота йде зараз, вже розширилась завдяки Конгресу місцевих рад, розширилась з 102 населених пунктів до 147 населених пунктів. Вже зроблено 900 будинків в цих населених пунктах. Буде ще там більше 3000 зроблено найближчим часом, в наступному році вже. Це такі першочергові, заміняють вікна, ладнають криші, такі навіть паркани ставлять людям. Люди дуже задоволені. Ми були в деяких населених пунктах, такі, для прикладу, як Бобровий Кут Калинівської громади. Там вже майже закінчили, Дніпропетровська область закінчила цей населений пункт. Дуже гарно, красиво. Люди дуже задоволені, звичайно, тому що вони не очікували так швидко допомоги, тому що війна ще йде, а люди вже треба жити і треба продовжувати жити. На жаль, не можемо поки запустити цю програму в прибережних районах, тому що небезпечно і, звичайно, як тільки буде дозволяти безпекова ситуація, розширимо цей, будемо просити розширити цю ініціативу на всі населені пункти правобережної Херсонщини, а потім лівобережної.
Пане Олександре, дякуємо вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру.
Дякую.
Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА.